В озері Броварського парку «Перемога» водяться рибки та черепахи, а в самому парку – білочки, їжачки та, як з'ясувалося нещодавно, кажани. Скільки останніх та де вони живуть, невідомо. Але один із цих рукокрилих ссавців і вкусив броварчанку.
Йшли з собакою, гуляли. Собака побачив, понюхав, напевно, винюхав. На цій дорожці лежав кажан. Він не літав, просто лежав. Підійшла до нього, побачила, що він не може летіти, вирішила йому допомогти.
Як з'ясувалося, у рукокрилого ссавця пошкоджений суглоб. Щоб собаки не завдали шкоди кажану, броварчанка і взяла його в руки, про що відразу і пошкодувала.
Кажан вкусив, ну, тому що в нього було розбитий суглоб і йому було больно. Тому, <laughs> ну, тобто він вкусив, як не напав, це так, я думаю, що йому просто було боляче і все.
Захищався.
Ну, він мене вкусив за цю руку, а це, я думаю, що він мене подряпав цим, ну, своїм, там, де в нього коготь такий є.
Навіть після укусу броварчанка не залишила пораненого кажана, а звернулась за допомогою до волонтерів зоодопомоги.
Забрала додому, подзвонила в зоодопомогу, проконсультувала, що з ним робити. Все сказали просто покласти в коробку, і на протязі години вони до мене приїхали з Києва, забрали кажана. Наразі опікуються ним, лікують, сказали, що вилікують, відпустять його вже літати.
Саме волонтери порадили жінці звернутися за медичною допомогою, позаяк кажани переносять невиліковну хворобу – сказ.
Якщо людина не звернеться вчасно за медичною допомогою, це 100% смерть, тобто летальний випадок. Проти даного захворювання немає лікування. І тому саме головне звернутися, ну, в перші часи, коли нанесені укуси, до медичного закладу.
На щастя, симптомів небезпечного захворювання в жінки немає, але броварчанка вже отримала 3 з 5 необхідних щеплень.
Жінка звернулася до нас 10.04.23 року зі скаргами на укус кажана, тобто хижої тварини. Вона була госпіталізована до нас в відділення, за графіком почалась антирабічна вакцинація. На наступну добу була виписана, зараз по графіку амбулаторно приходить з метою щеплення. Стан її був задовільний.
Спеціалісти кажуть, що випадок укусу кажаном людини майже унікальний.
Останній випадок загибелі людини від сказу саме через укус кажанів був у 2002 році на території України на Луганщині.
На даний час за дуже великий проміжок часу не було звернень людей щодо покусів від кажанів.
Між іншим, кажани, які занесені до Червоної книги України, виконують важливу функцію.
Основним джерелом харчування для європейських кажанів є комахи, тому в разі знищення кажанів людству загрожує значні збитки від нашестя комах.
Сама ж потерпіла закликає не боятися кажанів, адже це звичайна тварина, і якщо хижак потрапив у біду, обов'язково йому допомогти. Проте варто це робити дещо обачніше.
Якщо ви десь побачите кажана, ну, краще зробити так, щоб він вас не кусав. Якщо є можливість там взяти його не руками, а ну, щоб був якийсь захист, там, можливо, рукавиці чи якась ганчірка, ну просто щоб він вас не вкусив і не поцарапав. Я знаю, що кажан занесений до Червоної книги України. Для мене особисто все, що занесено в Червону книгу України, потрібно оберігати. Не знаю, це там підсніжник чи кажан, то рвати не треба, а це якщо є можливість якось допомогти, то краще допомогти. Що за мале таке прикольне, я в шоці.